Анумо, подивіться, у нас клієнт.
Let me guess. You've got a husband, he's got a secretary.
Нумо вгадаю, у тебе є чоловік, а у нього секретарша.
Am I warm?
А що, секретарки досі актуальні?
Secretary's still a thing. I think someone's hiding something.
Я гадаю, що дехто щось приховує.
Okay, so big bang.
Отже, добре, великий бабах. Два тіла
Two bodies and a disappeared child.
та зникле дитя.
Maybe this case could go all the way to the top.
Гадаю, це буде потужна справа. Я гадаю, десь, ну, посередині там. Від продюсера кульгаві коні.
Would you like us to do with the child, sir?
А що нам робити з дитиною, сер? Перевезіть. Але вона не готова, сер.
She's not quite ready to come out yet.
Вона що, торт?
Have you been inside my house?
Ви були у мене вдома?
Where were you last night?
А де ви були уночі?
Who are you?
А ви хто?
Zoe Byrne, private investigator.
Зої Бом, приватний детектив. Ця голослива пані має зупинитись. Ти мене зрозумів?
Yes.
Так, сер.
You have found your way to the heart of something huge.
Здається, тут повна дупа квасолей.
There is a massive government cover-up.
Тут замішані депутати. Сер, ти наче у басейні з акулами, і у тебе немає матрасу. Витри шнобіля, куплю тобі віскі.
Wipe your nose. I'll buy you a stiff drink. It's 10 in the morning, Zoe.
Зараз 10:00 ранку, Зіно.
You're very prim for an out.
Якась ти доволі нещасна, як на харцизяку. Ану, стоп, збільше.
Zoom in.
У нашої техніки нема такої можливості. Але ми можемо вирячити вирла.
But you're almost a comedian.
Слухай, ти гуморист. Саро, я вже йду. Став чайник. Я не можу розбачити те, що бачила.
I can't unsee what I saw.
Ковбаскою чи ляпухою, але гівно спливе.
One way or the other, the story's going to come out. So you think you're going to keep doing the private investigator thing when you get back?
Гадаєш, ти й далі будеш працювати приватним детективом, коли повернешся?
No, I thought I might start a modelling agency.
Ні, я гадаю, я відкрию модельне агентство.
Really?
Дійсно?
No.
Ні. Донизу, по дорозі на цвинтар. Якось такий переклад, вибачте.